Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні просто так, включення таке, сіла трошки повишивати, думаю, покажу вам, що у мене на сьогодні по цій роботі. Не так багато за ці дні мені вдалося відшити. Бачите, як вони були ці, вон, бачите, як зараз е, е, штучне освітлення, та, вимкнула, як воно блищить, переливаються ці роги. От, і ось тут ці сніжинки я зробила, вони теж там з крейніком нуль тридцять два, ну там одна ниточка додається. Але ось ці сніжинки я зробила, спочатку там іде ниточка бе п'ятдесят два два нуль, біленька, так, по ді ем сі, якщо дивитися номер. І плюс до неї додавати третьою ниточкою одну ниточку цього крейніку бе еф нуль тридцять два. Ось, то я коли зробила так, як по ключу, то її майже не видно, тому я е, змінила трошки. Я спочатку вишиваю просто муліне біленьким, а потім поверх ще один крестик роблю в одну ниточку бе еф нуль тридцять два. Тоді воно, бачите, вони так сяють, але ну, не дуже сяють, але сяють і більше, ніж просто мішати її в ту ниточку додавати. От, мені так більше до вподоби. Ось ці я ще не зробила з крейнік поверх, так, то ви бач, бачите, да, що їх майже не видно тут. А ці вже поробила, то вони так блищать, такі гарні. Ось цю рамочку, ось з цієї сторони, це я вже її закінчила. Хтось з дівчат підписав мені, що ось тут ниточки, ось це, ну тут зелені ось ці, так, рядочок іде. Потім ось це, це, виходить, чотириста сімдесят, зараз перший номер, оце. чотириста сімдесят перший, потім чотириста шістдесят другий оці два хрестики, так? А ось цей, це дев'ятсот тридцять шостий. Тобто вони всі зелені, так? Але, ну, різні. Це найтемніший оцей от, цей такий більш світліший, цей світленький. Я не стала там, дівчата писали, що ось ці три хрестика вони одної, одним кольором вишивали. Але все ж таки мені помітна ця різниця, що ось цей дуже темний, такий цей світліший. Тому я так, як є, по ключу так і зробила. Ниточку, щоб не було ось тут протяжки, я вам зараз покажу, як я зробила. Зараз. Я зробила просто ось, ой, зараз якось так покладу. Ось, бачите, я ось цей рядок, де світліші ниточки, там все ж таки вони рядочком йдуть, то я ховала просто під ці ниточки і потім сюди виводила, тут зробила хрестик, потім знову сюди під цю ниточку і ось так от я робила, щоб не було тут протяжок таких, знаєте, довгих. Або якщо кожного разу зробила один хрестик і відрізав, то це теж не дуже так мені подобається. Тут хвостики би стирчали і не завжди вони добре тримаються, ці одиночні хрестики. Якщо довкола немає більше хрестиків, які їх будуть підтримувати, то вони можуть повилазити. То я такого не люблю, і я тому зробила вже, фух, запихалася прям. Тут хрестик, так, ось сюди під, під ниточки провела, потім тут хрестик знову провела, і ось так, ось так, ось так я зробила. І бачите, у мене і зворотня сторона більш-менш така акуратна вийшла, і лице у мене гарне, ну, не у мене особисто, <laughs> але у мене особисто теж начебто нічого таке, от, не страшне, ніхто від жаху не тікає. Ось, але я маю на увазі в цьому випадку <laughs> лице моєї роботи. От, то тут теж, бачите, все у мене так акуратненько, це гарненько. Мені дуже подобається, що виходить. Це таке, знаєте, відпочивайлочка, скажімо так, нічого тут важкого немає. Повторююсь, оці роги, це все крейнік, але теж, тут теж нічого такого важкого немає, дуже легко вони вишилися. Цим крейніком нічого в мене не ламалося, але ж, ще раз повторюю, я робила невеличкі відрізи ниточки, і тому вона у мене не встигала перетиратися чи ламатися, тому для мене це взагалі... Єдине, що напрягає, що постійно змінюєш ниточку, так? Але нічого страшного в тому немає. Ось. Ось так. Ось це, виходить, у мене вже вона ось ця рамочка, так? Ось, це вже все. Це вона така буде у мене, ну, до сих пір. Значить, це я замовляла тканинку, так, щоб мені дівчинка пофарбувала, і якось я так рахувала той розмір, або мені більше він попався, ця тканина, або що. Ну, коротше, у мене весь час якісь проблеми з тканинкою. То я промахнусь з серединою, то я ще щось там не дорахую, розмір, то ще щось. Ну, коротше, в цьому випадку дуже багато у мене лишається зайвої тканини. Бачите? Ось я вам покажу. Це у мене сорок вісім на тридцять рама. сорок вісім, так. Ось. І бачите, у мене тут завернуто скільки, а тут в два рази завернуто. Ну, тобто тут теж ось такий десь кусок. Ну, а там е, теж я ж закрутила, тут закручено і тут ще закручено. Коротше, <laughs> на якось. Так це ще враховуючи те, що я отут зверху я відрізала ще кусок тканини зайвий.
І все одно у мене дуже багато, виходить, лишається цієї тканини. Куди, ну навіщо? Якщо б я знала, то можна було б її трошки здвинути. Та? Ну, якщо б я знала, якщо б я нормально пораху-, порахувала, все поміряла, то можна було б її трошки здвинути. І тут у мене був би такий кусок, або там на біскорнюшки, або ще на щось можна було б лишити. Але <clears throat> ось недолік у мене такий, що я не, якось не дуже дружу, дру, дружу з, з основами. Ось, і постійно я, а може не з основами, а може я так просто <laughs> рахувати не вмію, ну, я не знаю. Ну, коротше, <laughs> постійно у мене якісь проблеми з цими. Ой, ну, головне, що тут мені всього вже вистачить, і не буде такого, що там промахнулася з центрами, там і мені треба дошивати щось, як з мапою було світу, що там дошивала я внизу ще основу, тому що там у мене центр з'їхав чомусь кудись і, і ось так. Ну, коротше кажучи, дуже я задоволена. Отак сідаю, коли є час. Буває таке, що немає зовсім настрою. Останнім часом, як пришиблена якась, є такі дні, коли взагалі нічого не хочеться. Взагалі, отак просто сижу і все. І все, нічого не хочеться не вишивати, нічого, ні, ні з ким розмовляти, нікогось бачити, взагалі нічого не хочеться. Потім це якось минає. Ось, потім, ну, таке, знаєте, навіть, за, я думаю, що зараз у більшості такий якийсь стан непонятний, незрозумілий. От, але нічого, це все пройде і все у нас буде добре. От, буду зараз далі братися вишивати. Я хочу ось тут доробити оцей лист, виходить, тут оцю рамочку доробити. От, і потім вже перегорну буду ось тут. Верх спочатку зроблю. А, а ось тут унизу вже ялиночки починаються, то я не знаю, як мені. Ну, хочеться знизу до верху ті ялиночки робити. Вони там і з бісером, і з, зі всім. Ага, бісер зараз вам покажу, як я бісер організувала. Зараз хвилиночку. Вибачте, що ходить рука, тому що тримач у мене далеко. А я, повторюю, сіла вишивати, думаю, ну, поспілкуюся з вами перед тим трошки. Ой, бо щось давно я дав, дав, давно нічого не знімала. І сьогодні <clears throat> помічник вже пообіцяв на днях зробити вже третю частину свого тегу і щось зняти, але він до Нового року відклав, склав всі свої процеси, там склав гарненько, склав, сказав, що поки що не буде вишивати, немає у нього зараз настрою. Ось.
Подивимося, як буде далі. Ну, діти вони такі, знаєте, сьогодні не хоче, завтра захоче. Ось, це у мене від е, шашеля така скринька. Я її зробила, бачите, на дві, на два відділення. Тут у мене таке, ну, поки що нічого немає, але тут у мене щось лежить. Ось, а тут я зробила це бісер у мене з ось цієї роботи, я його сюди пересипала. Так, і тут, виходить, я зробила, може, комусь теж так знадобиться. Думала, як же ж підписати, щоб потім не переплутати той бісер, тому що я підозрюю, що весь він у мене на цю роботу не піде, що щось лишиться. Ось, і я взяла просто оці у чарівної країни є наліпки такі там наборчиками, да? Я взяла ось сюди, поприліплювала номери, написала. Ось, звідси вони те, точно ніде не загубляться. Я спочатку хотіла сюди, сюди, а потім, думаю, буде кришечка їздити туди-сюди, і вони у мене полетять, загубляться, і я взагалі, ну, не згадаю, який то номер. Ось, тому я ось сюди наліпила, ось вони у мене тут ці номери. Ось так і ось так, і все. Бісер дуже гарний, він такий блищить, особливо, знаєте, коли от ввечері штучне освітлення, якщо воно є, звісно. Ось, і дуже він такий блискучий, а, я прям балдею. От. Трошки туди пересипалося, але нічого, потім дістану. Ось, ось так, ось це я так балдію. О, бачите, це я таке наробила, да? Оце тут вже розсипала. Я коли його пересипала, у мене тут все було в бісері, бо щось у мене їздило тут, все у мене тут кидалося. <laughs> Коротше, я вам якось вже розказувала, що з бісером я не дуже дружу. Він щось у мене завжди бігає, десь і убігає. А коли помічник був маленький, то то взагалі е, хохма була, коли я там розклала. Я на такому бархатна у мене є тканинка, шматочок, і я на ній вишивала. У мене є одна вишита велика робота бісером, це е, бузок там біля Андріївська, по-моєму, церква там чи яка. Ну, коротше, там бузка дуже багато, і це я так вишивала. І так розклалася на то, на тій тканинці, так по кольорах, все у мене там були бумажечки, ці папірці, що там підписано, все. І так помічник прийшов, потім і отак от зробив ручками, каже, який гарний мама бісер, ось так поводив, <laughs> поводив. І я думаю, блін. І пішов. Все. Це добре, що у мене, я з пакетиків там не все висипала в ті кубки, та, там трошки висиплю, потім закінчилось, досипаю, і у мене були за, за, ну, так, в упаковочках з номерами е, той бісер, я могла потім по кольору зрів, ну, зрівнювати і е, якось так визначати, що то був за бісер, який номер. От, і так сиділа потім дня три чи чотири, мабуть, розбирала той бісер. От, але нічого.
І оте якось все, що зв'язано з бісером, у мене він сипеться, десь бігає, коротше. Але люблю бісер, дивитися на бісерні роботи, дуже люблю. Дуже рідко сама вишиваю бісером. У мене лежить, до речі, від Teleartis є така троянда, там е, по колу така, я не знаю, як правильно називається техніка, коли так по колу вишиваєш, вишиваєш, вишиваєш. От я там вибрала. Я пам'ятаю, мені так вона при, прикортіла, та, ті троянди, мені так вони сподобалися, я їх відшитими побачила. Ось вона така чимала там, виходить, картина. І тоді бісер, пам'ятаю, там двох кольорів, по-моєму, ніде взагалі не було. Я його так завзято шукала, знайшла, і дівчата мені деякі щось там досилали, бо взагалі ніде не могла знайти. Коротше, я його зібрала, все зібрала, так прямо так мені треба було дуже сильно, і поклала. І вже, ну так, щоб не збрехати, дівчата, роки чотири воно вже лежить, чекає свого часу. А ще на виставці, пам'ятаю, давно-давно, я не пам'ятаю зараз цього виробника, і ці у мене заготовки, вони далеко там лежать складені. Там е, кот да Вінчі, кот, саме кіт, ну, кіт да Вінчі. Він там вишивати одним кольором сріблястим тільки бісером. Ось. Ну, хто вишиває бісером, той зараз зрозумів, про що я кажу. Ось. І у них тоді, у цього виробника, оце була новинка, цей кіт да Вінчі. От, дуже така цікава робота, вишивати там, в принципі, нічого, але все одно лежить, лежить і лежить, і треба до нього, щоб руки дійшли. А як буває, знаєте, там натикнуся і думаю, ну вишию я, і що я далі буду з нею робити? Повішати я її не бачу куди. Тому так, знаєте, подивлюся, подивлюся і все, і складаю. А троянди оті від Телеартіс, треба все ж таки якось до них буде добратися. Чекаю такий, знаєте, настрій бісерний, щоб був, щоб щось зробити. Поки що на ниточки настрій, але на днях у мене щось таке, знаєте, тиркнуло, думаю, може ще щось розпочати вишивати. А потім думаю, ну розпочнеш ти вишивати, і що? І знову буде цей надгризаний, той надгризаний, не те, не се. Тому, ну, якось я сама себе відмовила продовжувати, ну, щось починати нове, а продовжувати це вишивати. Можливо, можливо, я не хочу загадувати, але на зустріч я встигну і цю роботу закінчити і принести дівчатам показати. Подивимося, буду намагатися, але не обіцяю, тому що минулого разу я планувала принести від мережки той котедж мій на бажання, а Не вийшло. Так, у нас світло тут туди-сюди, туди-сюди, майже його не було, настрою не було, і так я її не вишила на зустріч, але вже на цю, що буде в січні, я обов'язково її принесу, вона дуже шикарна. Ось, і так хочу і цю роботу теж закінчити. Це у мене такі плани, але кажу ж, не знаю, чи здійсняться вони, чи ні. Зараз взагалі щось загадувати, це взагалі капець. Коротше, <laughs> бачите, я вам вже на п'ятнадцять хвилин наговорила. А так, думаю, так буду знімати, про що ж я буду казати. Не знаю про що. Бачите, знайшлось. Язик сам знайшов, що розказати, що показати. Ну, коротше, дівчатка, буде у мене ось такий олень потім. Гарний, мені дуже подобається. Він же ж, ви ж розумієте, що він тут на прев'ю, він не такий, тут не, ба... тут не видно того блиску, бісеру, крейніку, він такий звичайний, та? А я собі уявляю, які оці ялинки будуть з того бісеру. Ой, прям, ну капець, капецович. Ось, і я цю роботу теж обов'язково оформлю, десь повішаю. От. І такий сумний у мене, бачите, совьонок. Це я моїй Наталці такого подарувала, а потім собі обирала, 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 думаю, ну не знаю, краще нього там нічого я для себе особисто не знайшла, теж собі такого замовила. От. <clears throat> І тепер він тут поряд зі мною сидить і чекає, коли ж я до бісеру доберуся і буду його частіше гладити і брати, може він тоді повеселішає. Ось такі у мене на сьогодні справи. Бажаю вам натхнення, спокою і здоров'я це все пережити, що з нами зараз відбувається. І нехай світло вас не покидає. Це, не знаю, на, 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 на сьогодні це таке одне з важливих питань, та? Тому що ну, погано, коли немає світла, немає опалення, нічого немає. Хочеться жити, творити і так далі. Коротше кажучи, тримаємося, перемога неодмінно за нами, і вона вже скоро буде, скоро буде, тому що ми всі дружньо, я в це вірю і знаю, що в новорічну ніч ми всі забажали одне бажання, тому воно неодмінно повинно здійснитися, і все буде добре. Треба себе налаштовувати на те, що все буде добре, все буде Україна, перемога за Україною. Бережіть себе, пишіть, будь ласка, мені коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть. Я, до речі, хочу зняти якесь таке відео, знаєте, відповіді на ваші питання. І якщо у вас є якісь такі питання, на які б я могла відповісти в відео, так от відзняти, то пишіть, будь ласка, ви мені дуже, дуже допоможете цим. Ось. І буде тема і нагода зняти ще одне відео. Все. Тримаймося. Слава Україні! Па-па!